Ви зараз бачите будівельну техніку, крани. По суті, відновлення вже почалося. Цей об'єкт працює навіть зараз. Цей об'єкт буде працювати далі. Ми вже починаємо його відновлювати. Близько 2,5 тисяч посилок було врятовано. Наші співробітники, власне, займалися тим, що перепаковували багато з них, по суті, рятували, і вони вже в більшості своїй доставлені нашим клієнтам. Близько 1900 посилок було, власне, втрачено нами. До речі, компенсації за них вже зараз йдуть нашим клієнтам. 13 машин було повністю зруйновано, повністю зруйнований фасад, пошкоджене сортувальне обладнання всередині.
Ну, уже кого-то увезли. Не, понятно, я.
Родина загиблого відразу отримала матеріальну допомогу в розмірі 60 тисяч гривень. У загиблого двоє дітей. До того, як вони підуть у доросле життя, кожного місяця кожна дитина буде отримувати 10 тисяч гривень компенсації щомісячно від компанії допомоги. Окрім того, обидві дитини отримують грант на навчання в розмірі 12,5 тисяч доларів від компанії.